Братва, всім привіт. У нас сьогодні 15 лютого. Покатаємося сьогодні з вами трохи. Щас тільки заправимось. Пін-код вам замажем, щоб ви не підглянули та не взламали. 333 дізель. А яка колонка перша? Перша. Есть, ідемо заправляємо. Зараз розкажу, куди поїдемо. Залили 60-67 літрів зашло. Так, 9 утра, начало 10-го. Летим ми, ребят, з вами сьогодні в Італію. Саме інтересне, що зараз 9 утра, а я сьогодні в Італії був ще в... Скільки це я в 4 утра стартанув в Італії, я стояв в Сан-Ремо на паркінгу, приїхав до Марселя, вигрузився і вертаюсь назад в Лес-Арк, це перед Ніццою, на загрузку. І летим з вами на Мілан. Коротше, одною той самою дорогою сьогодні їдемо, туди-назад. Так що, в общем, в мене загрузка пишуть до 15. Фірма це Трансфарма, де ми обично грузимося. Я не знаю, загрузять ли мене там. Мені кажеться, навряд ли раніше, бо обично, коли я туди приїжджаю раніше, то мене, не знаю, з 10 раз, може 2 чи 3 загрузили раніше. Ну, сьогодні все одно, що стоять, мені їхати ще 35 кілометрів до загрузки, щоб не стоять, скажімо, десь тут, а да, на паркінгу. Поїдемо, попитаємо удачу. Все-таки хоч якась, але надежда є на то, що нас все-таки загрузять раніше. І їдемо на Мілан, сумарно там десь 400 з чимось кілометрів. Франція без платки, через Ніццу будемо їхати, а Італія, само собою, платки. Хто знає, яка дорога через Ніццу, <laughs> поставте палець вверх. Дорога буде інтересна. Спереді копчики їдуть. Стягували мене тільки що на контроль, на мотоциклах погнали. Провірили просто ЦМР-ку, подивились, ну що типа я вигрузився і все. А це ще стало? А де ж пан ночував, де готелі, чеки, де вони? Понятно, я сьогодні то ночував в Італії, в мене і чек там є з заправки, що я утром каву купляв. Але тим не менее, як це чек не провіряють на готель, фактуру саму.
Ну да ладно, щось в лісі здохло. Давненько мене не перевіряли її. Ну, нам тим лучше. Вон я вже під'їжджаю до фірми, вон слева Євротранс. Євротрансфарма. Зараз розкрутимося. Та узнаємо, загрузять нас раніше, не загрузять. Так що заїжджаємо. Оп. Що тут? Відкрито? Ну, відкрито, поїхали, значить, раз відкрито. Що нам? Приглашення не треба. Я вже тут все знаю, тут такий здоровий парк, тобто тут багато фірм, дуже багато. Поэтому я вже в курсах, все мені тут знакомо, бляха. А вон моя фірма справа. О боги! Ребята, почули мої молитви! Мене загрузять. Прямо от я став так під рампу, під шосту, типа, ну, під двері, не під рампу, а під двері. І сказали: щас, підождіть 10 минут, щас вивезем. О боже, но я прошляпив опять з температуру нагнать. Я не включив агрегат. Так, а в мене тут плюс 2, плюс 8, мені на 5 надо. Включаємо. 5. Ага, в мене тут 5 є. Зараз у нас 9. А, зараз воно швидко зіб'є. Що, виписуємо бігом цемерку. Вот наша палета. О! От. Одна така здорова, не пойму, чого на двох піддонах. Так, от закріпив штангою. Тут дві перетинки. В принципі, все чітко, йдемо підписувати документи. Що, загрузились наконец-то. Ну, не наконец-то, а слава богу. Сейчас, ребят, їхати не буду поки ще. Щас ще ЦМР-ку не висилатиму. Щас станемо, беремо це неподобство, бо ох, воно мене бісить, коли оце пиль оця вся. Тут, он, дивіться, капець, що робиться. Щас витягну холодильник, бистренько вберуся, вишлю їм ЦМР-ку і тільки потім вже поїдемо. Так, беремо, як завжди, таку нашу кісточку для детейлінгу і типа для детейлінгу. І починаємо струшувати от пилячечку. Оп. Замітаємо. Пилісос не хочу доставати, в мене є, лежить, але зверху запакований. Щас так підмету. Та й поїду. Опа. Отак, оп. Продовжуємо. Щоб все чистіше казалось, після того, як позамітали, беремо полірольчик і проходимося легенько полірольчиком. Та то що?
От тепер красота. Пройшовся трошки панель. Беремо так само полірольчик легесенько. Оп, і воно тоді не так, в принципі, пилячкою припадає. Так, оп, оп, оп. Та ти що, красота. Все. Ні, ще ручки, дверки. Все, логісту написав. Він пише: ок, можеш їхати. У нас все гра, все чітко. Полетіли. Короче, що нам рисує навігатор? Так як я їду по Франції безплатними, він рисує їхати наверх, в сторону Гапа. Нам туди їхати не треба, забиваємо проміжуточну точку. Що ми заб'ємо тут? А де так границя? От границя. Шукаємо заправку, де тут на автостраді десь заправка должна бути. От. Забиваємо сюди точку. 140 кілометрів. От оце ми їдемо безплатками, я так думаю. Ніцца, Монако, Ментона і погнали. Ну, всі поняли, да? Всі їздять через. Ну, хто їздив, вірній, цими ландами, той <laughs> понімає, що мене зараз жде. Так, що там? Все good? Полетели, отмашка есть. Погнали работать. Короче, не знаю, у мене, наверное, вже параноя. Или я вже переработав трохи на бусах. Ой, насчет чистоти. Буває, в день я спокійно стаю, два рази щось убираю. От їду десь, став поїсти, я стаю, тупо вилизую машину. Це вже, мабуть, параноя, що того, що чересчур багато живеш у бусі. Короче, так, що ти не закриєшся, падло? Ні, не закрився. Такою от красивою дорогою їдемо. Да, помимо того, що скорость тут така собі і дорога вузенька, тут ще й красиво. Так що треба в усьому знаходить плюси. Дивіться, яка просто красота. А справа он просто обалдеть. Тупо їдеш і кайфуєш. Ну, у мене, слава Богу, зараз що 11 часов, мені 400 кілометрів, поэтому спішить мені нема куди. Поэтому есть время покайфувати. А коли їдеш не спеша, коли куча времени на доставку груза, То воно і працюється трохи по-другому. Кстати, ребят, исходя из последних событий, як розвиваються, на каналі, мабуть, скоро буде глобальна обновочка, глобальні зміни, я так предполагаю. Поэтому підписуйтесь, щоб бути в курсі. Дивіться, яка красота. Може, десь остановитися чи що. Та, в принципі, я тут 300 раз був. Понятно, що я їду тут не перший раз. Колись фірма була в мене, що по Франції їздили 90%, мабуть, від общого времени. То я сюди виїздив чимало. Блять, вузесенько, але нічого страшного. Там 120 кілометрів якось потерпим, поки виїдемо в Італії на платку. Короче, дежавю жорстке. Сьогодні в 5 утра я тут проїжджав, як їхав з Італії. Одними й тими самими дорогами катаюся. Зараз 2 чи цей 11 часов дня. Вертаємося тепер обратно. А я їхав у Францію, опять же, з Італії, я біля Рима грузився АДРом. І сюди я їхав з АДРом, там четверта категорія, надо було об'їжджати тунелі категорії Є, типа, їх, ну, їх два всього лиш було. Ну, не всього лиш, а два. Таке собі заняття, якщо чесно. Якби ми не возили цей АДР, я би був щасливий. Ми його не так часто возимо, але тим не менее. І в нас на фірмі, типа як, я коли робив собі ліцензію, саму цю АДР, курси ці проходив пару днів, то шеф предлагав, говорить, давай, коли їдеш з АДРом, я тобі плачу, типа, 150 злотих плюс до днювки в той день, коли везу, да, або, ну, поки їду з АДРом. Или же, ну, це разово, а якщо, або давай плюс 20 злотих до зарплати, ну, на постоянно. Я говорю, ну, понятно, що по 20 злотих до днювки кожен день. Нафіга мені разово 150 злотих, як ми в місяць раз АДР повеземо і все. А так, якщо кожний день там, да, плюс 20 злотих до днювки, в общем, то за 7 днів от тобі вже, грубо говоря, там 150 злотих. Ну, типа, який смисл в цьому? Так що такі діла. Отаке Був би варіант не возити АДР, я б не возив, тому що є свої нюанси на загрузки. Я думав, загружусь швидко. Мене промурижили 2,5 часа, провіряли ліцензію АДР, провіряли інструкцію на зрозумілому язику для водителя. Він говорить, типа, паспорт дивиться, ну що я типа з України, а інструкція польська. Я говорю, та я розумію, типа, говорю, польський, типа, говорю, український, нема, говорю, проблем. Короче, прокатило, давай ящик АДР проверять, давай все, таблиці проверять. Все полностью. Короче, загрузка надовго затянулась, поэтому була б возможность не їздити з АДРом, я би з ним не їздив. Ще й цих два тунеля єшки були тут у Франції. Таке собі удовольствие об'їжджати, якщо чесно, коли в обичне время в тебе є можливість просто їхати і не паритися. Добавлю, ребят, ще для сводки. Хто їздить по навігатору TomTom, який колись скачували, вже його там немає. Але хто раніше скачав, він є в телефоні. Цей взломаний. В общем, просто він веде плюс-мінус адекватно, я по ньому часто їжджу. Цей раз провіряв його з АДРом. Ребят, з АДРом він не веде. Повна шляпа. Взломаний TomTom не працює з АДРом. Їхав чисто по знакам, бо в мене другого навігатора не було. І тунелі всі об'їжджав без навігації. Тому що ця навігація TomTom не бачить заборону, типа, на тунелі. Там є функція, що ти їдеш за АДРом, вибираєш клас який і тому подобне, але воно не работає. Тим часом у нас невеликі зміни. Подивіться, 83 кілометра рисує 2,5 часа. Ну, бо по факту даже більше буде. Тобто, понятно, да, яка дорога. Поэтому я шефу вислав смс-ку, що я од Ніцци виїжджаю на платну автостраду. Я не буду їхати через Ніццу, через Монако, тому що, ну, 2,5 часа їхати 80 кілометрів — це дебілізм. Не знаю, шеф нічого ще не відписав, але в принципі я бачу прочитане сообщение, поэтому молчание — знак согласия. У нас уже Ніцца. Їду он ще 2,8 кілометра. Тобто, ну, по суті, вже все. От ми в Ніцці в самій. Пора виїжджати. Ну, через 2,8 кілометра. Це такий вже пригородок. Включаємо. Де настройки? Включаємо платні дороги.
Чікс. Все, 1,3 кілометра. Виїжджаємо на автостраду. І все. Наконец-то вже вибираємось до автостради. Ох, если честно, блин, ну, з одної сторони, то красиво, щось тут трошки навігатор не так повів. З одної сторони, красиво, коли їдеш, воно гори, тут море ще й збоку попід Ніцею, но довго. Алілуя! Алілуя! Ще брамки не було, но зараз тут до границі мені з Італією, тут буквально, я не знаю, пару кілометрів, але буде дві брамки вроді би. Я точно не пам'ятаю, вроді би дві. Скільки? 37 кілометрів і вже буде Італія. От ми на окружній Ніцці. Я навіть не в Ніцці виїхав, а перед Ніцею на автостраду. Нічого страшного, на 10-15 євро шеф бідніший не стане. От брамки. І от зараз буде тунель далі, категорії Є. Він там з 9 до 5 утра вроді його треба об'їжджати. А я сьогодні якраз до 5 сюди їхав, то мені прийшлось, естественно, його об'їхати. Так, що в нас? 3,90. Ну, плюс-мінус, як я й казав. Це перша буде брамка. Давай фактуру. Опа. І буде ще одна велика перед Італією. Он вправо погнав об'їзд. Он категорія Є. І туди пішов у сторону на А500. І пішов об'їжджати. Що, подивимося, скільки ця брамка. Перепровіримо. Оп, пожалуйста, 6,60. Гамно вопрос. Фирма бабки имеет. Давай, оба. Все. Погнали. Це була остання брамка. Там 3,60, да? Чи скільки? І тут 6,60. Коротше, 11 євро. Стане бідніше, шеф? Да ні, не стане. Так що цініть свій труд, тому що оцих тут останніх, от самої Ніци через Монако сюди до Сан-Ремо, цих 40 кілометрів, ну тут реально під 2 часа їзди. Поэтому посилайте нахер і... Якщо є така можливість, <laughs> звісно. Італія, як обично, ця автострада, що йде від Вентіміглії до Генуї. Короче, як обично, <laughs> пробки,
Ремонт! Евроремонт!
ремонти, євроремонти.
І тому подобне. Мені ще осталось 298 кілометрів їхати. Ну і рисує нам 3,5 часа. Потому що що? Потому що вдоль моря ми як їдемо, у нас, конечно же, все в ремонтах і в тягучках. Все, телепас пропікав. Хто не зна, тут така штучка висить. Телепас на оплату дорог в Італії. На Францію, на другі країни в нас немає. Або є бокс такий на всі країни, в нас тільки на Італію. Ну все, що в принципі їдемо до Генуї сюди, до поворота вліво в сторону Мілана 138 кілометрів. Оце нам отакими дорогами і будемо тягнутися, ремонти і тому подобне. От з цієї заправки на противоположній стороні Стамойл з автогріля. Оттуда я сьогодні стартував в 4 утра. А зараз час 20. І я <laughs> вже вертаюсь назад. Їздиш кругами вперед-назад, та і все. Блін, але тут красиво. Слава Богу, хоч днем, хоч понаслаждатися можна видончиками такими класними. Пора би вже і під'їсти щось. Ні, а то вже 2 часа дня, а я ще нічого не хавав. Заїдемо, запаркуємося по берегу щось. Даже не знаю, що готовить ліньки покамість. Уже вечором, ну як вечором, що мені ще 2 часа, в принципі, тут осталось. Але вже приїду та потім приготовлю, що ще щось треба перекусити. Зробив бистренький такий обід. Значить, що в нас? Олів'єшечка в мене ще з дому. Була, дружина накришила, я майонезом заправив. Є, отбивнуху порізав. Вінницька гірчиця із салом. Беремо салко з гірчичкою. Цибульку.
Друзья, ну я не знаю, что они туда кладут. Отрыв фляги, блядь, произошел, какая вкуснятина.
І даю. І їдемо далі. Заканчується наш тріп на сьогодні. От уже Мілан, окружна, точніше його, ще 10 кілометрів мені. От уже з'їжджаємо з платки. 10 кілометрів мені до паркінга, само собою, осталось, вигрузка завтра. Без 10 5. А я в 4 стартанув, получається. 13 часов у мене получається. 13 же ж, да?
Да, 13 часов у мене виходить робочий день. Ну, в принципі, 4 начав і в 5 завершуємо. Так, сойдет. Рівно 13 часов робочий день. Що ми зараз будемо робити? О, ух ти, ёпта. Камера впала. Зараз знов поб'ю. Заповним щас тахо. Щоб у нас. Ага, у нас тахо туди. Щоб у нас все грало. Щоб уже ця проблема спала. І будемо сидіти, чилить, поки віддихати. 5:00 рівно. Так що до завтра стоїм. Зараз на вулиці плюс 12, а я на плюс 5. Поэтому машина буде торохтіть.
Все очень интересно.
Ну що, лежим, чилимо.
Это замечательно. У вас, кстати, есть с собой бумеранг?
Дивлюся цього Юрія Великого.
Зачем? Я просто хотел бы снова вернуться к истории.
Ох, він і моче. Це пародія на це інтерв'ю із цим підарасом.
<clears throat> Какая вам эпоха ближе? Палеолита, мезозойская эра, рюриковский период? Ну, или, может, вам что-то другое интересно?
<laughs> Блядь, це ж надо так і грати.
Мне интересно, почему вы напали на Украину? Ну, рюриковский период, так рюриковский период.
Такі от, короче, дела.
Певец Рюрик Лоза.
Ребят, короче, <laughs> прийшли ребята з цього, із фур, вон, ходять, дивляться у вікно, говорять: "Вау, в тебе телевізор.
Вот это вот. Сейчас. Дим, дай-ка.
Блядь, ви що, реально думаєте, що бусяжі це, блядь, стидоба якась чи що, біднота?"
Вот вам кассета Рюрик Лоза The Best of the One The Hits.
Ха!
Будете лететь обратно в самолете, послушайте.
Ох, есть он и телеки, все есть. А ці: "Вау, ты телевизор есть у бусі.
Вот вам карандаш, кассету на начало перемотаете. Я просто с утра полпесни уже послушал.
Нифига себе", тю, говорю.
Там все подробно рассказано о Вруге.
Короче, ребят, що, буду я лягать отдыхать, бо вже пізно.
Да, так на чем я остановился?
На самом деле
Почему вы напали на
тяжелый день був, бо дуже рано проснувся, считайте, в пів ой, в пів восьмого, в 4 я виїхав, це в пів четвертого я проснувся. Поэтому зараз 6 вечора, начало сьомого. Сейчас тушим телек і лягаємо спать. Всім добрий ранок. Що? Виспались, летим, викинем. От зліва ДХЛ. Ну, тут не тільки ДХЛ, тут ще є якісь фірми. От він. А, так що їдемо, зараз вигрузимося. Я тут так колись був.
Опа. Оп. Пристаєм тут. Я, блін, забув, заїхав з той сторони, а там для легкових тільки. Поэтому стаємо вдоль забора. І беремо ЦМР-ку, права і з правами йдемо на ресепшн. Потім нас запустять і поїдемо вигрузимося. Наконец-то ми вигрузилися. Став от тут фірма Дехель, став отак от під забором тут. Отак стою, тут стоять можна, мусорки є, туалет на КП є. Так як сьогодні п'ятниця і поки між загрузки в мене ще немає. Якраз поки жду, он заварив кави. І, наверно, вже на сьогодні в мене загрузки й не буде. Загрузка буде в мене 99,9%, що аж на понеділок, возможно, в Німеччині. Більшість всього, що в Німеччині, тому що я зараз знаходжуся або у Франції. Бо я ще знаходжусь в Мілані. Якщо їхати на Німеччину, тут їхати з Мілана через Комо на Швейцарію і Німеччина, то есть тут 400 кілометрів і я в німцях. Або тих же 300 кілометрів і я у Франції. Даже менше як 300, 240, 230 десь. Та й такі діла. Поэтому ждем загрузку. В принципі, що, показувати поки нема що. Поки місь на даний момент, бо стою. Но є інтересні теми для відео, які я зараз і буду для вас записувати, но подивитесь ви їх само собою, що пізніше. На даний момент я стою, віддихаю. Якщо в мене буде загрузка, то ви зараз на екрані побачите, куди я поїхав.
Привіт, ребят, уже з будущого, це в будущем. Я сьогодні вже субота, і, як не странно, нашли мені загрузку в суботу в Італії біля Мілана. До льота в мене було 40 кілометрів. За 2 года роботи це я перший раз грузився в суботу. На даний момент я сьогодні утром загрузився, вже долетів до Австрії і стою на платному паркінгу вот, на розетки. Вот такі вот дела. Так що все-таки знайшли мені загрузку.